Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні ми з вами будемо говорити про родові зв'язки. А точніше, як налагодити родові зв'язки, як отримувати від них інформацію, як їм допомагати на тому світі і як тримати ваш рід. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, тому що я тільки-тільки його розвиваю. Ваша підтримка дуже важлива. Поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, як ви саме підтримуєте зв'язки з вашим родом. Встановлення зв'язку з вашими предками може бути глибокою і духовно наповненою подорожжю. Ну і як мольфар я поділюся з вами кроками, які допоможуть вам побудувати міцний і значущий зв'язок із вашими предками. Перше, вивчіть історію своєї родини. Почніть зі збору інформації про своє родинне дерево. Поговоріть зі старшими членами родини, зберіть старі фотографії та задокументуйте свій родовід. Розуміння походження та історії вашої родини забезпечить основу для вашої роботи з предками. Пункт номер 2 – створення вівтару предків. Створіть у своєму будинку спеціальний простір для вшанування ваших предків. Помістіть туди фотографії, реліквії або символічні предмети, які представляють членів вашої родини, що відійшли у вічність. Цей вівтар слугуватиме центром для ваших ритуалів і медитацій. Пункт номер 3 – підношення і ритуали. Регулярно виконуйте ритуали і церемонії на честь ваших предків. Запалюйте свічки, пахощі або приносьте в жертву їжу, напої чи предмети, якими користувалися ваші предки в житті. Висловіть свою вдячність і любов за їхні настанови та захист. Пункт номер 4. Медитація і спілкування. Регулярно медитуйте, щоб заспокоїти свій розум і відкривайтеся енергії та мудрості своїх предків. Візуалізуйте мирний і гостинний простір, де ви можете спілкуватися з ними. Задавайте питання, звертайтеся за порадою або просто посидіть в їхній присутності, щоб відчути їхню любов і підтримку. Пункт номер 5. Робота зі снами. Звертайте увагу на свої сни, оскільки вони часто можуть бути каналом для спілкування з предками. Ведіть щоденник сновидінь і занотовуйте будь-які сни або послання, які ви отримуєте від своїх предків. Вони можуть використовувати цей спосіб, щоб передати настанови чи благословіння. Шоста. Генеалогічна подорож. Продовжуйте свої генеалогічні дослідження і дізнавайтеся про життя, традиції та культурне походження ваших предків. Це глибше розуміння допоможе вам налагодити з ними зв'язок на більш особистому рівні. Пункт номер 7. Святкування родинних свят. Відзначайте важливі сімейні дати, такі як дні народження та ювілеї, спеціальними ритуалами або святкуваннями в честь ваших предків. Це зміцнить зв'язок між вами та вашим родом. Пункт номер 8. Зцілення і прощення. Іноді робота з предками може бути пов'язана із загоєнням ран поколінь або вирішенням невирішених сімейних проблем. Шукайте прощення і зцілення за допомогою ритуалів, або терапевтичних методів. Дев'ятий пункт – мудрість і настанова предків. Будьте відкриті до отримання настанов і натхнення від своїх предків. Вони можуть запропонувати розуміння життєвих викликів, кар'єрних рішень чи особистісного зростання. Довіряйте своїй інтуїції та знакам, які вони посилають. Пункт номер 10. Діліться їхніми історіями. Зберігайте пам'ять про своїх предків, ділячись їхніми історіями з молодими поколіннями. Передача сімейних традицій, рецептів і цінностей може допомогти зберегти їхню спадщину. І останній пункт, але не останній по значенню – повага та вдячність. Виявляйте повагу і вдячність до своїх предків у всіх своїх діях. Живіть так, щоб вони пишалися вами, і продовжуйте шанувати їхню пам'ять. Побудова зв'язку з вашими предками – це глибоко особиста і безперервна подорож. Будьте терплячими та наполегливими і пам'ятайте, що ваші зусилля будуть винагороджені почуттям приналежності, керівництвом і глибоким зв'язком зі своїм корінням. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати в коментарях, який з цих пунктів використовуєте ви.